Добрий день! Розглянемо задачу, яка була представлена на пробному ЗНО дві тисячі двадцятого року номер двадцять дев'ять. Рекламна пауза на телевізійному каналі триває п'ятнадцять хвилин. Показують по одному разу десять рекламних роликів однакової тривалості та один трейлер фільму. Відомо, що якби цей трейлер показували на початку і наприкінці рекламної паузи, то решти часу вистачало б якраз на показ восьми таких рекламних роликів. Скільки секунд триває показ трейлера цього фільму? Вважайте, що між показами рекламних роликів та трейлера фільму немає пауз. Нагадую, що читати задачу в ЗНО необхідно три рази. І обов'язково звертати увагу на виділені слова. Отже, ще раз прочитаємо цю задачу, підкреслюючи основні моменти. Перше. Рекламна пауза на телевізійному каналі триває п'ятнадцять хвилин. Це одне з основних понять, що нам потрібно – п'ятнадцять хвилин. Звертаємо увагу, що нам потрібно переводити все у секунди, те, що виділене пунктиром. Це означає, що п'ятнадцять хвилин ми переведемо в секунди, це буде п'ятнадцять помножити на шістдесят секунд. І, відповідно, це буде дев'ятсот секунд. Так, коротко записуємо умову задачі. За цей час показують по одному разу десять рекламних роликів однакової тривалості та один трейлер фільму. Тобто схема цієї задачі початкова буде така: десять роликів плюс один трейлер, це буде п'ятнадцять хвилин або дев'ятсот секунд. Наступне. Відомо, що якби цей трейлер показували на початку, тобто це перший раз, і наприкінці, на початку і наприкінці рекламної паузи, то решту часу вистачило б якраз на показ восьми рекламних роликів. Це означає, що вісім роликів і два трейлери, це теж буде п'ятнадцять хвилин, тобто ті ж самі дев'ятсот секунд. Отже, коротка умова задачі записана. По-іншому модель цієї задачі можна записати без рівнянь. десять роликів, один трейлер – це п'ятнадцять хвилин, і один трейлер, вісім роликів, один трейлер – це п'ятнадцять хвилин. Якщо ми трошки по-іншому представимо ось ці десять роликів, один трейлер, ми представимо як два ролики і вісім роликів, один трейлер. Це теж буде тривати п'ятнадцять хвилин, тому що ми просто десять роликів розбили на два і вісім. Що це означає, що один трейлер і вісім роликів, і два ролики – це одне і те ж саме, мають одну саму тривалість. Один трейлер дорівнює два ролики.
Два ролики – це один трейлер. Це означає, що десять роликів – це буде п'ять трейлерів. п'ять трейлерів. Тобто, якщо ми візьмемо перше рівняння, яке ми писали, десять роликів і один трейлер, це буде те ж саме, що шість трейлерів, і це буде дев'ятсот секунд. Звідси тривалість одного трейлеру, тривалість одного трейлеру буде дев'ятсот поділити на шість. І, відповідно, це буде сто п'ятдесят секунд. сто п'ятдесят секунд. Це один спосіб розв'язку цієї задачі. Ми тут не створювали рівняння. Другий спосіб – все те ж саме, але ми розв'яжемо цю задачу аналітично, запишемо рівняння, систему рівнянь і розв'яжемо їх. Отже, розв'яжемо цю задачу класично через систему лінійних рівнянь. З чого починаємо? Ми записуємо модель. Х – це тривалість одного рекламного ролика у секундах, Y – це тривалість одного трейлера, теж у секундах, п'ятнадцять хвилин – це дев'ятсот секунд. Ми коротко записали вхідні дані. Створюємо систему рівнянь. Перше рівняння – десять рекламних роликів, це буде десять ікс, плюс один трейлер триває дев'ятсот секунд. Це перше рівняння системи. Друге рівняння буде вісім рекламних роликів плюс два трейлери, це теж буде дев'ятсот секунд. Секунди писати не обов'язково. І краще для рівняння вже не записувати розмірності. Розв'яжемо цю систему лінійних рівнянь, поділивши перше рівняння на два. Це буде десять ікс плюс один ігрек, переписуємо без змін, можна написати плюс y дорівнює дев'ятсот, а друге рівняння ділимо на два, це буде чотири ікс плюс y дорівнює чотириста п'ятдесят. В даному випадку ми отримали, що при y в першому рівнянні і в другому однакові коефіцієнти одиниці. Отже, ми будемо віднімати від першого рівняння друге. десять ікс мінус чотири ікс це буде шість ікс, y мінус y це буде нуль, і дев'ятсот мінус чотириста п'ятдесят це буде чотириста п'ятдесят. Отже, х дорівнює чотириста п'ятдесят поділити на шість, поділити на шість, і звідси х дорівнює сімдесят п'ять секунд. Але це ми знайшли тільки ікси. Ми знайшли тривалість одного рекламного ролику. Нам треба знайти тепер y. Знайдений х підставляємо у друге рівняння чотири ікс плюс y дорівнює чотириста п'ятдесят. чотири помножити на сімдесят п'ять плюс y дорівнює чотириста п'ятдесят. чотири на сімдесят п'ять це буде триста. Звідси y дорівнює чотириста п'ятдесят мінус триста, і відповідно це дорівнює сто п'ятдесят секунд.
Так само, як і в попередньому методі. Отже, у нас питання про Y, про тривалість трейлера, звідси відповідь, що трейлер триває сто п'ятдесят секунд. Дякую за увагу.